Вправа 502. Першого дня олійня переробила 3/8 отриманого насіння соняшнику, другого дня 3/5 решти, після чого третього дня залишилося переробити 7,8 тонн. Скільки тонн насіння соняшнику потрібно було переробити за 3 дні? Ну що ж, працювали 3 дні. З першим, зрозуміло, якусь частину переробили, потім залишилась решта. За другий день переробили 3/5 решти. Давайте знайдемо, а яку частину решти переробили третього дня. Для цього необхідно всю решту, а це одиниця, від неї відняти те, що переробили другого дня, 3/5. Записуємо тоді перша дія. Отже, від одиниці віднімаємо 3/5. І це дорівнює. Одиницю запишемо як 5 п'ятих. Відняти 3 п'ятих. Ну і це буде дорівнювати. В чисельнику записуємо 5 відняти 3 п'ятих. Ну і це буде дорівнювати 2 п'ятих. У дужках записуємо чого решти. Решти. Це у нас тоді переробили. Переробили. Тоді пишемо якого третього дня. Третього дня. Гаразд. Ну, виходить, що 2/5 решти переробили третього дня, і це складає 7,8 тонн. То ми можемо дізнатися, а чому дорівнює вся решта. Як нам знайти число, якщо відомо його дріб? Потрібно, за його дробом потрібно це число поділити на цей дріб. Тобто ми 7,8 тонн записуємо, це буде друга дія. 7,8 тонн поділимо на 2 п'ятих. І це дорівнює. Ну що ж, 7,8 запишемо тоді у вигляді звичайного дробу. Записуємо, що це буде 7,8, так, що ділиться на 2 п'ятих. І це дорівнює. Ну що ж, перетворюємо тоді мішане число, звичайний дріб. 7 на 10 – 70, плюс 8 – це буде 70. А ні, спочатку скоротимо. Тобто скорочуємо тоді на 2 і чисельник і знаменник. 8, що ділиться на 2, це буде 4. 10, що ділиться на 2, це буде 5. Ну що ж, записуємо тоді, що у нас вийде 7,4.
що ділиться на 2 п'ятих. І це дорівнює. Давайте 7,4 перетворимо у звичайний дріб. 7 помножити на 5 – це 35, плюс 4 – це 39. Записуємо 39 п'ятих, що ділиться на 2 п'ятих. І це дорівнює. Поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. То ми записуємо, що потрібно тоді 39 п'ятих помножити. Обернений дріб до 2 п'ятих – це буде 5 других. Ну і це дорівнює. Чисельнику записуємо 39, що множиться на 5, знаменнику 5, що множиться на 2. І це дорівнює. Ну що ж, давайте тоді будемо скорочувати. Скорочуємо на 5, чисельник і знаменник. 5, що ділиться на 5, це буде 1. Що у нас тоді залишається? В чисельнику буде 39, а в знаменнику 2. Ну що ж, давайте виокремимо цілу частину. 38 других заберемо. 38, що ділиться на 2, це буде 19 цілих. Ну і ще залишається в нас 1 друга. Тобто 19,1 друга. Записуємо тоді, чого це в нас буде тонн. Ми знайшли частинку від маси в тонах. Тонн. Так. Записуємо, що це в нас решта. Решта. Насіння соняшнику. Насіння соняшнику. Гаразд. Ми знаємо, що решта складає 19,1 другу тони. Гаразд. Ну, але сказано, що першого дня перероблено 3/8 отриманого всього насіння. А решту, оці 19,1 другу тонну, давайте дізнаємося, яка це буде частина. Якщо всього було одиниця, це все насіння, переробили за перший день 3/8, то дізнаємося, чому дорівнює решта. Ну що ж, записуємо тоді третя дія. Тобто від одиниці всього насіння віднімаємо те, що переробили першого дня, це 3/8. Це дорівнює. Одиницю запишемо як 8 восьмих. Відняти тоді записуємо 3 восьмих. І це дорівнює. В чисельнику записуємо 8 мінус 3 восьмих. І це дорівнює тоді 5 восьмих. Так, 5 восьмих. Записуємо чого тоді насіння. Отже, 5 восьмих насіння. Записуємо, що це у нас складає решта.
Гаразд. Тобто решта вся з одної сторони це 5 восьмих деякої загальної кількості, а з іншої сторони це відповідає 19,1 тоні. Тобто 5 восьмих деякої загальної кількості дорівнює 19,1 тони. То як нам знайти загальну кількість? Потрібно тоді 19,1 поділити на цей відповідний дріб на 5 восьмих. Записуємо тоді четверта дія. Тобто 19,1 тони ми ділимо на 5 восьмих. І це дорівнює. Ну що ж, 19,1 це 39 других. Записуємо 39 других, що ділиться на 5 восьмих. І це дорівнює. Поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. То ми записуємо, що у нас вийде 39 других, що множиться, обернений дріб до 5 восьмих буде 8 п'ятих. І це дорівнює. Ну що ж, в чисельнику записуємо добуток чисельників. Записуємо 39, що множиться на 8, а в знаменнику 2, що множиться на 5. І це дорівнює. Ну що ж, тут можна по-різному робити, можна скоротити на 2, але давайте ми отримаємо десятковий дріб, тоді нам зручно, щоб у нас в знаменнику було 10. Тому нічого скорочувати не будемо. 39 помножити на 8. Ну, якщо б ми 40 множили на 8, то 4 на 8 – 32, і 1 0 було б 320. А тут буде на 1, що множиться на 8, менше. Тобто буде не 320, а 312. Тобто записуємо, що в чисельнику у нас вийде 312, так, а в знаменнику вийде 10. Гаразд. Виокремлюємо тоді цілу частину, і це дорівнює тоді. 310 десятих це буде 31 ціла, і залишається ще 2 десятих. Або записуємо як 31,2 ось у такому вигляді, в вигляді десяткового дробу. Записуємо тоді чого в дужках тонн. Отже, 31,2 тонн. Тоді записуємо насіння соняшнику. Насіння соняшнику. Насіння соняшнику потрібно було переробити. Потрібно було переробити за 3 дні.
За 3 дні. Гаразд? Ну що ж, ми дізнались, скільки потрібно переробити. Записуємо тоді відповідь. Пишемо відповідь. Отже, скільки тонн насіння соняшнику потрібно було переробити? Пишемо 31,2 тонн. Ну що ж, ось така доволі складна задача на знаходження числа за його дробом. На цьому вправу завершено.